У народній уяві святий Михайло – це славний воїн-захисник і водночас суворий суддя. Він відводить душу померлих на небо та зважить на терезах їхні добрі і погані вчинки. Культ ангелів в християнстві грає важливу роль. Вони є посередниками між Богом і людьми. До ангелів з повагою і острахом ставляться у найбільш поширених релігіях, таких як іудаїзм та іслам.
Во все времена ангелы, они были, вообще они были созданы Богом для того, чтобы служить именно вестниками, вестниками и, скажем так, звеном между Богом и людьми, помогать людям справляться с теми или другими жизненными неурядицами. Почему архистратиг Михаил? Из-за верности Богу он возглавил э, падение, э, скажем так, битву с сатаной и скинул его с неба. Как был один революционер сатана, так был архистратиг Михаил, который возглавил все ангельское воинство. И не пошли за сатаной, а пошли за Богом.
Для киян цей святий має особливе значення. Він є покровителем міста. Особливе шанування Архангела Михаїла простежується ще з часів Великокнязівських. Онук Ярослава Мудрого Святополк носив у хрещенні ім'я Михайло – Михайло Ізяславович. Саме він заклав у тисяча сто восьмому році на Старій Київській горі собор, який став однією з головних архітектурних споруд Києва. І це Михайлівський Золотоверхий собор.
Во все времена, в самые тяжелые моменты жизни, часто люди обращаются к архистратигу Михаилу как особому ревностному служителю Божьему. Именно поэтому и наш Киев очень почитает архистратига Михаила.
Народні прикмети, пов'язані зі святом Михаїла, стверджують, якщо цього дня випадає сніг, кажуть, що це Михайло приїхав на білому коні. Було доброю ознакою на врожай і здоров'я, якщо в цей день випадала бодай невеличка пороша. Вікторія Кутьїна, Роман Малко. Зі святом і доброго ранку, Україно!